Мукачівський міський голова зустрівся з учасниками Молодіжної ради міста. Сьогодні в Центрі громадськості та національних культур відбувся круглий стіл молоді Мукачева з представниками міської влади. Під час зустрічі вони обговорили можливі напрямки діяльності та розвитку молоді під час війни. Також теми розвитку дозвілля, спорту, можливості творчого розвитку та співпраці молодіжної ради з міською владою. Присутні запропонували декілька ідей проведення різноманітних заходів, зокрема благодійних. Зараз молодь працюватиме над вдосконаленням ідей, які згодом планують втілити в життя. За два тижні учасники молодіжної ради та влада міста проведуть ще одну зустріч, аби обговорити напрацювання.
Коли ми маємо якусь ідею, от є в нас ідея, добре. Є ідея, як ми це втілюємо в життя. Логістика, протокол, тобто як досягти цієї цілі, яку ми хочемо втілити. Не просто ідея, а от давайте зробимо таке. Добре, як ми це зробимо? Як це зробити? Тому що, розумієте, суть не в ідеї, а суть в те, як цю ідею втілити в життя. Ви дивилися, чим займаються молодіжні організації не в Україні, а за кордоном?
Не дивилися.
Рекомендую вам подивитися. Давайте через два тижні ще раз зустрінемося. Подивіться на Америку, там самі активні. Там дуже гіперактивні. Там особливо, знаєте, на що подивіться? Подивіться це учнівські ради і студентські ради університетів. Чим займаються. Вони продукують кучу проєктів, не і проект на рівні ідей, а самих проєктів, які потім втілюють в життя. Ви там можете черпанути дуже багато ідей, бо хоча б напрямки, в яких треба рухатися.